У селищі Івонченці, що поблизу Полтави, утворилося несанкціоноване сміттєзвалище. Люди виносять побутові та будівельні відходи не до смітника, а до утвореної купи сміття, розповідає заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат. Додає, зараз на місці можна знайти як гумові шини, так і харчові відходи.
Представниками інспекції спільно з представниками О С Н селища Івонченці в ході самоврядного контролю було виявлено ряд нових сміттєзвалищ, які утворилися в селищі Івонченці, яких не було попередньо. Хтось взяв і висипав побутове сміття, це гумові шини, шини відпрацьовані, які були ну, пофарбовані, і куча різного іншого сміття.
Місцева мешканка селища Івонченці пані Тетяна розповідає, що утворений смітник вона та її сусіди намагалися самостійно прибрати, але з часом він знову з'являвся.
Люди викидають, кому що вздумається, там і мебель, і колеса всякі, і шифер, ну, всякі відходи, ну, типа, звісно, що не дуже, воно і розлітається. Може, навіть якщо і уберуть, ну, це якби ненадовго. Со временем воно опять там появиться. Вже ж пробували, убирали.
Місцевий мешканець селища Івонченці пан Іван розповідає, що сміттєзвалище на цьому місці знаходиться вже не одне десятиліття. Додає, що ніхто не контролює його, тому люди скидають своє сміття саме у це місце, а не до сміттєвих баків, які розташовані поряд.
Я двадцять років тут живу, то воно вже було до мене. Ну воно як? Як одну кучку і рядом наставлять, той ночі вивезе, той. Приїхав, кинув кульок отак з машини і поїхав. І воно нікому немає.
Ситуацію з незаконним сміттєзвалищем у селищі контролюють і в ближчий час його повинні прибрати, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат.
На даний час це склали акт загальний, написали припис на управління житлово-комунального господарства для цього прибирання цих шин і цього сміттєзвалища. Ми держимо це питання на контролі. Я вважаю, що в найближчий час ми ще раз перепровіримо і будемо далі, далі реагувати, вживати заходи подальшого реагування.
В інспекції по контролю за благоустроєм міста нагадують, що за самовільне викидання сміття в невстановлених місцях передбачений штраф тисячу триста шістдесят гривень. Наразі тих, хто стихійно викидає сміття у селищі Івонченці, не знайшли, повідомив Віктор Булат.